Створення безпечного простору в освітніх закладах – нині головна умова задля здобуття знань офлайн. Допомагає облаштувати укриття і наповнити їх затишком Інгулецький Г З К Метінвесту. Ще місяць тому це приміщення сто двадцять сьомого ліцею виглядало ось так. Сьогодні його важко відрізнити від сучасної класної кімнати.
Для того, щоб подолати освітні втрати, діти повинні відвідувати школу. І сьогодні це укриття дає змогу, можливість дітям відвідувати школу, навчатися, здобувати знання, щоб далі відновлювати, відбудовувати нашу Україну, тому що діти – це наше майбутнє. Ми сьогодні говоримо щирі слова вдячності Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінату, всім нашим батькам, які сьогодні працюють на цьому комбінаті, які сьогодні зробили такий передноворічний подарунок для здобувачів освіти Криворізького ліцею сто двадцять сім.
Облаштування входу з вулиці, перенесення мережі комунікацій, встановлення сантехніки, а тут п'ять санвузлів і рукомийники, проведення системи вентиляції, яка обігріватиме взимку і знижуватиме температуру приміщення влітку. І це ще не весь перелік робіт. Відтепер тимчасове укриття готове скласти конкуренцію сучасним освітнім просторам і прийняти понад триста людей.
Цей проект народився завдяки ініціативі Інгулецького З К, міської адміністрації, районної, для того, щоб забезпечити наших дітей, дітей наших працівників, які навчалися до цього моменту у зв'язку з агресією в режимі онлайн. Ми хочемо перевести максимально в режим, коли вони будуть знаходитися в шкільних класах, вони будуть отримувати досить ефективну освіту, вони будуть спілкуватися один з одним. І це завдяки тому, що ми забезпечимо під час повітряних тривог певними видами захисту, в тому числі і захисними укриттями. Ми приклали максимум зусиль, досить мало часу було у нас в цьому році. Ми виконали свої зобов'язання, досить гарне приміщення, безпечне приміщення. Я думаю, цей досвід буде тільки поширюватися.
Новий безпечний простір вже оцінили учні і педагоги.
Таких укриттів в Кривому Розі я не бачив. Я дякую комбінату за це укриття, воно дуже безпечне та круте.
Ремонтні роботи з облаштування безпечного укриття завершилися і у сто вісімдесят сьомому дитсадку на житломасиві Інгулець. Тут зможуть одночасно перебувати сто дітей. Координувала проєкти з обладнання захисних приміщень громадська організація «Криворізька фундація майбутнього».
Ми розуміємо, що є певні виклики, які, незважаючи На таку непросту ситуацію в країні ми повинні сприймати такі, які вони є, і робити все для того, щоб наша молодь могла розвиватися та навчатися. Я вважаю такі проекти, як облаштування укриттів, на часі, тому що дійсно потрібно підтримувати нашу молодь, щоб вона залишалася в нашій країні і не від'їжджала за межі України.
Першим відвідувачам яскравих та безпечних укриттів працівники Інгулецького Г З К передали і солодкі подарунки. Загалом протягом дві тисячі двадцять третього року за підтримки компанії «Метінвест» було облаштовано п'ять укриттів для криворізьких закладів освіти. Юлія Вітряк, Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.